У тисяча сімсот сімдесятих роках в усій австрійській державі було проведено секуляризаційну реформу, що мала на меті скасувати привілейоване становище духовенства і чернецтва та встановити контроль держави над церквою. Цісар вважав, що монастирі, ченці яких не займаються суспільно корисними справами, тобто освітою місцевого населення, охороною здоров'я, благодійністю, і ті, які мають менше ніж десять ченців, потрібно закрити. Окрім монастирів, також закривали церкви та костели з нечисельною паствою. Це стосувалося усіх християнських конфесій. Колишні монастирські приміщення почали використовувати для потреб державних установ. Наприклад, у Львові в будівлі колишнього монастиря Кларисок було розташовано митницю, а у монастирі Святої Марії Магдалини – жіночу в'язницю. Кількома роками перед цим секуляризацію монастирських та церковних земель було проведено і на територіях, що входили до Російської імперії. Цікавий факт: основним податком на українських землях, що входили до Російської імперії у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, було так зване подушне. Його сплачували усі чоловіки, окрім представників духовенства, дворян, купців та державних службовців.